Доброго здоров'я, колеги! Наразі зараз ставлю пластини від кліща у вулику і буду порівнювати, як будуть діяти пластини, які я вже ставлю не перший рік Варафлу, і пластини Apiflum, де діюча речовина флуметрин, і Apifluva-pro, де діюча речовина флувалінат. Для цього в кожну сім'ю буде поставлена вниз контроль картон з вазеліном, і через добу я подивлюсь, що і скільки осипеться кліща. Сім'ї будуть приблизно однакової сили за кількістю бджоли. Стояв цей препарат Apiflum з флуметрином. Що є? На піддоні є з десяток бджіл, які в конвульсіях вмирають. Видно, що це молода бджола. З приводу кліщів. Дивлюсь уважно, але поки не бачу. Не бачу я кліщів нічого. Жодного кліща я не бачу. Стояла знизу фольга, вона відідралася. І я бачу, що на піддоні також є бджоли, які ще в конвульсіях умирають, які сюди попали ще до того, як препарат був поставлений в вулик. В чому проблема, не зрозуміла. Але видно, що це молода бджола, і вона помирає в конвульсіях. Наступна сім'я. Тут стояв такий препарат. Також є молоді бджоли, які Помирають. Це молода бджола, щойно ви, яка вийшла. Але вона чомусь помирає. Дивимося на кліща. Жодної, жодного я і тут не бачу. Жодного я не бачу. Вазелином змащував, але бачите, треба давати більш товстий слой, він висох. Він вулику висох, де ось товще було, то нормально. А не бачу я і тут кліща. Не бачу. Жодного. І наступний контроль. В цій сім'ї стояли такі пластини. І знаєте, також я не бачу жодного кліща. Куди він дівся, незрозуміло. Що робимо далі? Я повертаю всі картонки вулики і через дві доби ще дивлюся, що посипеться.